Друзі, всім доброго ранку, слава Україні! О, сьогодні у нас неділя, вихідний день. І сьогодні у нас свято. Свято День працівника сільського господарства. Так що хотів би усіх працівників сільського господарства і тих, хто з ним зв'язаний, привітати з святом і побажати одного нам усім міцного здоров'я, миру, здоров'я та добра і скорішої перемоги, і робити все можливе для того, щоб перемогти нашого клятого ворога і подолати тих, хто нам трішечки мішає це робити. Я думаю, все буде добре, Бог на нашому боці. Ну а ми сьогодні далі відпочиваємо. Неділя, задіяв Куботу, ну як завжди, повний прицеп сьогодні бабла. Так що, можливо, кому треба такі бабки, от, хто знаходиться в місті Березані, в районі Чорнобильського посілка, от, можу привезти безкоштовно. Так що номер в описі, номер в коментарях завжди мій є. Так що, можливо, хто дивиться з Березані і кому треба гній, тому що от буває, люди там з других сіл спілкуємося, люди не тримають господарство, треба гною, але його привезти воно стоїть, ну, дуже дорого. Тобто люди якось не хочуть цим ділом займатися. Раніше, коли жили ми в селі в дитинстві, от, в кожного була корова, в кожного були там свині, гній вивозили. Ну, це була традиція, да, там вивозиться гній, садиться, ориться, сіється. На даний момент зараз воно городи покидали, але попробуй його взяти, завтра поприбігають і скажуть, що ж ти наробив. Так само, як у мене оце тут у мене питали підписники, а що це тут хтось покинув? Так, тут був кусочок землі, сусідка в один рік посадила, потім покинула, я кажу, давайте я буду садити, давай. Потім дзвонить, ні, мабуть, не будеш, тому що буде садити брат. Хоч я там і побризкав був, і вже почав розробляти. Ну, таке. Так що з Днем сільського господарства, працюємо далі. Сьогодні, можливо, у нас буде прямий ефір. Трішки поспілкуємося, трішечки, можливо, щось розіграємо, поспіваємо. Є у нас подушки, футболки, кружки, картини, ще одна гільза залишилася. Я думаю, що щось да, поснімаємо. Чи цього порозіграємо. Замерз, трошки холоднувато. <coughs> Сьогодні вже прохолодно. Працюємо далі. Я думаю, що в неділі розкажу одну цікаву історію. З Лесією Петрівною все більш-менш нормально. Але я ж кажу, друга б жінка лягла б і лежала б крячкою, вона ходить. Повитягували її вени з ноги. Оце як воно там було правильно називається. Ось ці гулі на ногах. Вени. <coughs> Я ж кажу, я валерчик в цьому ділі. Так що, друзі, зараз печемо додому. Зробили ми вже суху дезінфекцію, посправлявся, погодував. Зараз буду робити профілактику поросятам і засніму для тих людей, можливо, там хто новий заходить, пишуть, ну, постійно одні ті самі запитання на старих відео, хто дивиться про поросят. Так що заснімемо і покажемо. Так що пригаємо в кабіну тепленько, в Куботу і погнали.
Так що, друзі, прибули додому. Одна проблема у Куботі, наче трактор її непоганий, але взагалі пічка не робить. Так що бігенько зараз біжимо в сарай і будемо грітися. Будемо робити профілактичні процедури нашим новонародженим поросятам, які народилися від тумбочки і нашої кучеряшки. Так що рукавички вже надів, вакцину від набрякової, яка колиться з другого дня життя, Веровет взяв. О, там у нас залізо вже я поставив, і толкокс є, ножнички є. Так що нагріваємо зараз ножнички і робимо профілакторії. Так що для кого це потрібно і хто мене питав, зараз будемо робити і будемо показувати. Ну що, друзі, прибули до наших пацієнток і зараз будемо щось пробувати робити. Поки тихо, спокійно, ніхто не шевелиться, тільки малеча, ну пару штук біля мамки, біля однеї. О, зараз беремо залізо, вже у нас там підготовлене в екоматику. І поїхали потихеньку робити процедури. Головне, щоб вони нас не з'їли. Так що на третій день життя, що ми робимо? Звісно, вона так лягла не в дугу. О, зараз спробуємо це все діло, мабуть, якось переставити. О, да? Туська, ти будеш вставати? Вставай. О. А. Оп. Оп. Туся, вставай. Вставай. Давай, давай, бо ти мені мішаєш. Вставай, маленька, давай. Чула чи ні? Капець. Ну ти, звісно, тут так. Що ми будемо робити? Толкокс 5%, Веровет 1 кубик, хвости і залізо 1 кубик. Так, нам блокнот не треба. Воно ще зіваки поприходили. Так, веровет будемо по одному кубику колоти. Обичним шприцом. Обичним шпричиком. Так. Хвости, ножниці у нас ось нагріваються електро. Що таке? Що? Одне тільки погано, що вона ще злягла на цю сторону. Вона обично лежала під цією стороною. Ну, але що є, то вже є. Оп. Так що будемо зараз потроху щось робити. Може, зараз переставлю столика свого сюди. Оба! Обачки.
Я трошки сюди здвинуть його, трошки ото. О, є таке діло. Так, вакцинка, шпричик. Маркер нам не треба. Залізо один кубик виставлено. І по одному пшикалку ще зробимо цієї штучки від коксидіозу. Профілактична процедура. Так. О, якраз і там воно повилазили, їдять, да? Босяки. Ну, що є, то є. Хтось там говорив мені. Так, зразу наберемо вакцини. Хтось говорив, що та, хіба це поросята, якщо їх там біля свиноматки 8 штук. Понятно, що з професіональної точки зору добре, коли їх там 15-16. Так що сразу колю есть. Під другу ножку. А, треба було ще ножнички. Ножнички взяти, поукорочувати. Тихо, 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 тихо. Поукорочувати хвостики. Ай, де сюди, трошки не підготувався, тут у мене проводочки. Іди сюди. Іди сюди. Іди, стій. Стій біля мамки. Є таке діло. Іди сюди. Оп. А, гарячий. Так. Ще візьму кусачки, треба буде укорочувати пуповинки, тому що перший день. Так, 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 тихо, тихо. Є таке діло. З внутрішньої сторони підшкірно. Так, зараз візьмемо, десь кусачки у мене тут лежать. О, бо хтось мені казав, непорядок. Ну, ось ще зраз з кусачечками. Клас. Пуповиночку укоротимо. І хвостика зараз теж чеканемо. Іди сюди. Не нервничай, іди сюди. Все, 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 все. Все. Так, пуповинку укоротили, вакцинку зробили, залізо вкололи, хвостика відрізали. Все, начебто так, як треба. Іди сюди, іди сюди, опачки. Іди сюди. Отак. Одному сюди, одному сюди. Сейчас делаем вещи. Оп. І хвостика. Іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Ну, пуповинка нормально. Біжи, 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 біжи.
Що таке? Сердиться. Туся, вставай, де я тут нормально буду працювати. Вставай. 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 Туська. Залізко підшкірно, а ну, можна внутрім'язово і підшкірно. Тихо. Тихо. Так, що тут у нас? Так, пуповинка нормальна. Де? Біжи. Так що, друзі, з днем сільського господарства. Ось сільське господарство ніхто нам не відміняв. Так, вакцинку в жопку, а залізко підшкірно з внутрішньої сторони. Клас, підшкірочку раз і завели. Ну і хвостик. Хвостик, як вам нравиться. Хвостик відрізаємо, це профілакторій від канібалізму. Профілактична процедура від канібалізму. Іди сюди. Боже, які маленькі. Що таке? Зараз одну, потім другу свиноматочку. А, що я забув, це в ротову порожнину попшикати. Ну хай потім окремо попшикаємо. Тоді візьму маркера і всім по очереді, просто забув попшикати ще. Просто зараз вакцинку робимо. Так, мікрофон.
Виключений мікрофон. Вакцина 1 кубик ставимо, залізо теж 1 кубик ставимо. От. Толтарокс ми пробували через шприц. Якщо два рази чвакнуть, то виходить кубик і трішечки. О, якраз ось черканемо. Так що зараз ми Толтарокс будемо повторно це все діло робити. Тому що завтикав Шелудько. Тому що роблю одне, а думаю зовсім про інше. Так що думаю про хлопців, тільки що прийшла смс мені від хлопців. Отримали ще один наш комплект резини. Я думаю, десь виставлю в відосику. От, і покажу. Так що ще один комплект резини хлопці отримали. Ох, поки працюємо, далі буде видно. Получиться працювати чи не получиться. 4, 6, 7. Ще трошечки у нас є. Ще пару валерчиків. На цьому виводку зараз ми це все діло зробимо. Так, де тут хвости, де без хвості? А ну, о, зараз у нас є хвостатий пасажир. Іди сюди. О, ну а вже на ті клітки я не буду показувати. Ну, принцип один і той же. Все те саме. От. Тоді вже, якщо ми зробили вакцинацію вероведом, тоді вже не треба робити ревакцинацію. Якщо сардісаном ми кололи на третій день, і кажу на третій день, сардісаном кололи на третю неділю, тобто 21 день, і 35-й була ревакцинація. На даний момент у мене закінчився, і зараз беру веровед у Vet Factory Ltd. Сука. Так що, друзі, трошечки там телефончик почав дивитися не туди, куди треба. Прийшлося трохи встановити і одрубенити. От. Зробили ми вже процедури залізо і веровет піднабрякової. І що в нас зараз залишилося? Залишилося у нас, не зробили ми, не капнули в ротову порожнинку. Тобто, що ми зараз зробимо? Ми або беремо, зараз закриваємо наших поросят, щоб не мітити нам маркером. І беремо таким чином тільки клац, раз, іди сюди. І в ротову порожнинку по одному пшикалку будемо робити це все діло. А може й по два. Оп. Є. А ні, пшикає, пшикає. Погано відходить ця штучка. Все, ковтаємо і відпускаємо. Так, є. І сюди.
Ковтай, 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 ковтай. Ковтаємо. Так, наступний. Погано відходить дозатор. Тихо, тихо, тихо. Є таке діло. Оп. Опа. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ням-ням. Давай, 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 давай. Отак, ням-нямкає. Давай. Іди сюди, наступний. Зараз я вас назад попускаю. Попускаю назад. Так що це роблю я. А я навчився, навчили мене там трошки, там трошки, колись у своє время. О, багато людей кажуть, на що це робити? Ну, краще передостерігтися, чим потім будуть у нас моменти. Так як у нас і в державі ми знали, що буде війна, але ніхто нічого не робив. Та треба було предостерігтися, трохи щось для цього робити. Ну, на жаль, ми всі думали, що на нас Росія не нападе. Тих, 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 тих. Зараз пускаю вас назад. Ех. Бицьочок, іди сюди, іди. Так що зараз цього столика переставляємо і ковтаємо. Тих, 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 тих. Давай, давай. Ковтаємо, зараз пускаю назад. Зараз осталося у вас тут пару штучок. Іди сюди. Тихо. Давай, давай. Є? Давай, давай. Все. О. І останній рижий брат. І останній рижий брат. Ковтай. Так що, друзі, отак обратно повернувся телефон. Це просто якийсь капець. Селфі-палка сама повертається туди, куди хоче, туди, куди не хоче. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Все, відкриваю їм ці дверцята, хай йдуть назад до себе в кабінет. Дурних немає. Дурних немає. Зараз йдемо до нашої кучеряшки, завершуємо ці всі процедури і неділя, можливо, ще трохи помотаємося. Бо туди-сюди вже скорий вечір. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаємо скорішої перемоги. Ай-яй-яй. Миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Воно губи грязні. Треба було його з'їсти. Всім пока-пока. Все, працюємо далі. Що таке? Що? Повертається селфі-палка і все, капець. Зараз будемо перебазіруватися до цих ребят. Ось.
Вони там теж сплять, усі ми зараз того столика перенесемо туди і поїхали потихому.